Будучи на посаді президента країни лише кілька днів, Барак Обама уже зробив помітні кроки у зміні стратегії боротьби з тероризмом, видавши постанову про закриття в'язниці Гуантанамо на Кубі. Однак чи може цей радикально новий напрямок цілковито знешкодити Аль-Каїду і зробити Америку більш безпечною? Чи може навпаки буде тільки здійсненням вже давньої мрії терористів? Марія Юнко продовжить.
Зміни, які обіцяв Обама, почалися з його інавгураційної промови.
To those leaders around the globe who seek to sow conflict or blame their society's ills on the West, know that your people will judge you on what you can build, not what you destroy.
Світові лідери, які розпалюють конфлікти або звинувачують Захід в своїх бідах, пам'ятайте, ваші люди судитимуть вас за те, що ви побудували, а не за те, що зруйнували.
And do our business.
Упродовж кількох днів нова адміністрація зробила кардинальні кроки у боротьбі США з тероризмом. Це рішення закрити в'язницю Гуантанамо і збільшити військову присутність США на афгансько-пакистанському кордоні. Однак ще до приходу Обами до влади Аль-Каїда зробила його ворогом номер один у світі. У листопаді лідер Аль-Каїди назвав Обаму домашнім рабом, обличчя якого наповнює серце ненавистю. А два тижні тому інше повідомлення, у якому Обаму звинувачують у розпаленні ізраїльського конфлікту у секторі Гази. Він безпощадно вбиває ваших братів і сестер у Газі, мовиться у повідомленні.
They're trying to paint him uh, as uh, the enemy uh, because they are concerned that he can speak to the Muslim community, uh, that his policies will engage people who would more likely be recruited.
Вони намагаються змалювати його як ворога. Їх непокоїть те, що він може звертатися до мусульманської спільноти і що його політика може переконати людей, яких можна було б завербувати.
Втім, колишній аналітик Це Ер У Майкл Шурер має іншу думку.
They're not attacking us because we had a white man in office.
Вони атакують нас не тому, що ми мали білого президента, і не тому, що Джордж Буш був з Техасу, а не з Кенії.
They're not attacking us because uh, Mister Bush was from Texas and not from Kenya.
Вони атакують нас за наші дії в мусульманському світі.
They're attacking us because of what we do in the Muslim world.
Закриття Гуантанамо і звільнення утримуваних там в'язнів може покращити імідж Обами у світі, але це не послабить антиамериканської пропаганди Аль-Каїди, а навіть навпаки може її ще більше посилити. Минулого тижня американські високопосадовці підтвердили, що принаймні один колишній в'язень Гуантанамо з'явився у Ємені як провідний лідер Аль-Каїди. Марія Юнко, Голос Америки.